Ця невелика котельня в центральному міському районі розпочала свою роботу в 1991 році. Всередині три котли, їх загальна сукупна максимальна потужність складає 20 МВт. Тепло, яке тут генерують, надходить до більш ніж 1500 квартир в 15 багатоповерхівках, поліклініки, школи, садочка та інших об'єктів інфраструктури. Із такими викликами, які виникли цього опалювального сезону, тепловики не мали справу. Завдяки оперативній допомозі Ради оборони міста та влади Кривого Рогу Криворіжтепломережа працює майже в штатному режимі, наскільки це дозволяє поточна ситуація із електрикою.
За счет средств местного бюджета, других источников финансирования предприятие «Криворожтеплосеть» приобрело 49 генераторов, которые сегодня установлены на объектах теплоснабжения. 47 генераторов подключены и находятся в работе. Два генератора мы подключим в ближайшее время, работы в стадии завершения. Предприятие «Криворожтеплосеть» еще планирует закупить 18 генераторов. И таким образом все котельные, где это позволяет мощности, все котельные предприятия «Криворожтеплосеть» будут обеспечены источниками резервного питания.
Рада оборони Кривого Рогу разом із міською владою ще декілька місяців тому почала закуповувати генератори, паливо для них, а також інше, не менш важливе обладнання. Завдяки цьому котельні в місті працюють як слід. Особливу увагу приділили створенню моделі роботи квартальних котелень. Встановлення генераторів дозволяє забезпечити підтримку нормального температурного режиму для опалення будинків містян, а також забезпечує рециркуляцію води.
Ці котельні відключаються тоді, коли відключаються ці мікрорайони, відповідно. Задля того, щоб було тепло, ми купили генератори. Ми почали цим питанням займатися ще заздалегідь, там є деякий певний графік. І сьогодні можу сказати, що малі котельні у нас підключені на генераторах. Коли останній був блекаут тиждень тому, коли був відключений від електроенергії весь центрально-міський район і частина Саксаганського, 24 котельні були переключені на генератори.
Нагадаю, на засіданні міськвиконкому в січні створили штаб з підготовки до осінньо-зимового періоду 2023-2024. За планом підготують до зими 98 котелень, 101 теплорозподільчий пункт. Крім того, замінять 13 кілометрів та зроблять ізоляцію 58 кілометрів мереж теплопостачання. А ще капітально відремонтують, реконструюють та замінять 8 котлів. Запланували і додаткову купівлю 47 генераторів, з яких 23 для водоканалу, 24 для тепломережі, а також 35 одиниць спецтехніки. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.